Ми лиш хотіли світлим шляхом у добрий світ разом іти, нестись жовто-блакитним птахом, у світ свободи увійти.
Хотіли ми з добром і з миром до Європи, до людей. Та солдатським знов мундиром стали на варті областей.
Поки ще не пізно, поки народ Давид не обезглавив вас, Голіафа. Буде це!
Саме тут ми повинні довести, що нам відступати нікуди.
Власному народу. Пандош... Пандоштаб хоче знищити пандерштаб, так?
Був листопад, холодний, сірий, час, коли природа спить. І тоді враз майдан поринув у боротьби нестримний вир. Студенти, молодь, небайдужі усі, хто гідність захищав, хто в листопадовій калюжі її мав, свободу мав.
Нас скорити неможливо, наша воля на гербі. Ми щодня відкрито, щиро поминаєм жертв війні.
О, свободо, сестро рідна, нам важлива ти завжди. Чи ти є, нам не все рівно, ми твої лише раби.
За Майдан, за його смерті, за усіх, кого немає, кача плине в круговерті, плине кача, бо війна.
Ми візьмемося за руки, щоби бути до кінця. Щоби припинились муки, щоб країна ожила.
Разом будемо збирати допомогу Зе Се У, хто чим може помагати, щоб не бути у боргу. Щоб їх там від куль, осколків захищав надійно Бог, для усіх бригад, для полків доля була без тривог. Нам свобода особлива, вона наша крізь віки, віднедавна ти журлива, гинуть доньки і сини.
Ти прийди, прийди, свободо, від війни нас порятуй, хай утихне ця негода, вражих щоб не стало куль.
Ми добром обвієм землю, де проживають трударі. Тут негідного не стерплять, люди тут не ледарі.
Живемо за заповітом, що Шевченко колись дав. Перед Богом нам і світом маємо чимало справ.
Всі ми вільні у навчанні, в змозі обирать своє, тож спасибі, що ласкаві всі, хто мудрість нам дає.
Хто працює бездоганно, в кого кров завжди кипить, дякувать неперестанно, маєм гідно, як болить.
Свобода пахнуть листопадом, вона здаватись не дає, коли дощем нестерпним градом, всім нам сили додає.
Наша свобода у колосі, пшениці, житі, ячмені, і для того, щоби все вдалося, ми станем світлом у пітьмі.
Наша гідність – допомога всім, хто скруту упізнав, і завжди, як є нагода, робимо ми добрих справ.
Минуть роки, десятки, сотні, а наша все живе. Пішли процеси незворотні, свобода в кожному з нас є.
І хай всміхнеться там Тарасу і Гонгадзе, і Чорновіл, адже не зійшли ми із шляху, куди Шевченко нас повів.
Свободу нашу не спинити, благослови її Майдан, будемо достойно жити, як казав батько Степан.
Свобода, гідність, рівноправ'я, такою Україна є, хай береже нас православ'я, і Бог із нами тут же є.
Небесна сотня лік почала, ці жертви першими були, їх доля зразу відібрала і на щиті, і посадила на щиті.
Мирні протести кров'ю вмились, хоч це й не було на меті, та після цього ми змінились, ми вже зростали на війні.
Ні, не забудемо, це навічно буде в кожного в серцях, і в листопаді символічно сум у всіх на очах.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.